Давайте поглянемо на факти. Часто ми чуємо: як ви можете вірити Біблії, її стільки раз переписували. Але насправді дуже легко довести, що Біблія не переписувалася і текст Біблії дійшов до нас без змін. На сьогодні існують три основні гілки християнства – православ'я, католицизм і протестантизм, які в свою чергу поділяються на десятки тисяч деномінацій. Формат богослужіння, обряди, ритуали сильно різняться від одної конфесії до іншої. Але ось незаперечний факт: усі вони використовують одну ту саму Біблію. Як так? Стільки течій і у всіх одна Біблія. Якби Біблію переписували, то в цих церквях були б свої Біблії. Це якраз і доводить, що кожна із шістдесяти шести книг Біблії збереглася в точності, але помінялися церкви, і це дуже важливо. Друзі, запрошую вас підписатись на телеграм-канал Салтаненка Міжнародної місії Слово Боже. Напишіть мені, щоб разом вивчати основи християнської віри. Я з радістю буду спілкуватись з вами і молитися за вас. Бережи вас Бог. Амінь.